Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Подивіться, до нас у гості сьогодні завітав зайчик та його подруга Білочка. Наші друзі ходили до магазину іграшок. Там було багато цікавих іграшок. Зайчик купив собі м'ячики червоного кольору, а білочка купила собі м'ячики зеленого кольору. Друзі склали свої м'ячики в один кошик і пішли додому. А дома не змогли визначити, де чиї м'ячики. Давайте допоможемо звірятам і розкладемо м'ячики. Червоні м'ячики покладемо у червоний кошик. Це для зайчика. Ну а зелені м'ячики покладемо в зелений кошик. Це для білочки. Малята, подивіться уважно, якого кольору цей м'ячик? Так, червоний. Покладемо його куди? Молодці, у червоний кошик. А цей м'ячик якого кольору? Вірно, зеленого. Покладемо його в зелений кошик. А цей м'ячик якого кольору? Так, червоний. Покладемо його до червоного кошика для зайчика. А цей м'ячик якого кольору? Так, зеленого. І він буде для білочки. Малята, звірята зраділи, що ми так швидко їм допомогли. І пішли до ігрової кімнати. Подивіться, хто стоїть на гірці. Молодці, на гірці стоїть зайчик. А де стоїть білочка? Білочка стоїть внизу. А тепер будьте уважні, хто вгорі? Так, вгорі білочка. А внизу хто? Внизу зайчик. Молодці. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей.